Я взагалі-то ес ем ем, а не... Та ну вас з вашим футболом. Давай, мене звати Міша, і це мій перший м'яч. Мене звати Міша. Це мій останній м'яч.
Мене звуть Женя, це мій перший м'яч. Санька, він походить, да?
Мене звати Ренат, це мій перший м'яч. Мене звати Ренат, це мій останній, останній м'яч.
Мене звати Іса, це мій перший м'яч.
Мене звуть Іса, це мій перший бокал, блядь. Давай, давай.
Мене звати Ярослав, це мій перший і останній удар. Є киснева маска якась?
Дякую, дякую. Приходьте ще.
Я Макс, і це мій перший удар. Мене звати Макс. Мій останній удар.
Та пацани, та що тут бігати, серйозно?
Зараз, коротше, хто знімає? Ілюха, Ілюха буде знімати.
В смислі стоять, ми так не домовлялись. Я взагалі-то ес ем ем, а не... Мене звати Ладик, це мій перший м'яч.
Ти готовий?
Втянули мене, я маю знімати відео, а не
Щоб ти почувствував, що таке грати в футбол. Но! Є! Ваш коментар?
Та ну вас з вашим футболом. Ліпше відоси познімав.